Xiaomi Note вісім, ціна дві з половиною тисячі, є відбиток пальця, ось такий потертий трішки корпус, але працює телефон досить непогано. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану е, практично нюансів немає, але ну, легкі-легкі потертості є. Е, можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте це у повідомлення. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів, Note вісім. Е, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти на одинадцятому Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Погодитись. Ось така камера, доволі непогана. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, цей або будь-який інший варіант мобільного телефону, пишіть мені у повідомлення або у Telegram та Instagram. Силочки в шапці профілю. Скрізь відповідаю та відписую, приймаю замовлення.